Добрий вечір, Дніпро. Дивимося з вами на безпеку. 3 вересня. Вечір перестає бути томним. Кацапи пускають тарахтілки на Дніпро. Зараз подивимося, що там. Так. Чи буде ракетний або шахедний удар загрожує нам, що загрожує мирним людям 3 вересня? Місто Дніпро. О. Ну, випав прильот нам, прильот від збиття, це уламки. Ну, але все одно показують десь далеко, на межах міста, на межі міста. Будьте обережні, показує уламки. Так, дивимося швиденько. Самар, 3 серпня. Що Самару загрожує? Місто Самар, загроза мирним людям, загроза ракетного або шахедного удару. Переживають, балакають всі про небезпеку. У вас прильот. Хоча хлопці будуть так працювати добре, будуть збивати. Їх, мабуть, буде просто багато. У вас прильот, будьте обережні, 3 серпня, Самар. Шахедний, падає шахедний. Шахеди теж випали. Так, дивимося, Павлоград, 3 серпня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару?
У вас летить на підприємство. Його благополучно будуть збивати. Щось може туди впасти. Не бачу, щоб було хтось поранений. Але це підприємство. Будьте уважні, там працюють переважно чоловіки. Кам'янське. Дивимося 3 вересня. Загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару. Ви знаєте, буде атака на Кам'янське. Будуть збивати кучу всього, але там ще випали, крім шахедів, туди летить куча. Ще випали і ракети. Обережно Кам'янське, дуже-дуже обережно 3 вересня. Ну, це нічка. Ця, мабуть, буде працювати ППО, але у вас прильоти, у вас і шахеди, і ракети. Так. Дивимося місто Запоріжжя, 3 вересня, місто Запоріжжя. Саме місто, бо Запорізький район я дивлюсь окремо. Саме місто, чи є загроза на 3 серпня. Ой, господи, на 3 вересня. Чому в мене серпень той лізе на язик? На 3 вересня. Чи є загроза ракетного або шахедного удару, що загрожує людям мирним? Угу. Запоріжжя вас знов будуть кошмарить. У вас випали ракети. Є шанс, що їх зіб'ють за межами міста. На підльотах є, карта показує, що є цей шанс за межами, але будьте уважні, бо люди фізично є пошкодження фізичні людям і сльози.
Тримайтесь, Запоріжжя. І це на житлові будинки знов. У них скотиняк. Прям вони всі ресурси збирають, щоб зробити більше жертв там, де вони достають, долетить. Будьте дуже уважні. Ставте купол, шукайте відео, де я розказую, ставте на свої домівки, на свої сім'ї купол. Це 24 чи 22 червня, я не пам'ятаю, де я розказувала, як правильно купол робити. Тримайтесь, завтра вийдемо в ефір, подивимося вас.